Усім привіт! Ми Печерська рада лідерів. Я нова ведуча Марія. Я веду інтерв'ю з колишніми перликами. Сьогодні у нас Катерина Забігайло. Вона колишній президент ліцею номер вісімдесят чотири та продакт-менеджерка. І так, перейдемо до наших запитань. Шкільне самоврядування та ПЕРЛ. Давайте перше запитання. Чи були ви активісткою в школі?
Дуже цікаво. Е, я думаю, що я точно себе такою не почувала, будучи дитиною, бо е, складне слово, напевно, для там підлітка. Е, я була активною, е, мені було багато що цікаво, і дуже круто, що лідерство трапилось, бо воно дарувало дуже великий спектр якраз цікавого і того, що хотілося досліджувати. Тому так, я думаю, що мені багато речей подобались, і було круто робити це в колі нових, таких самих активних людей.
М, Це достатньо таке цікаве питання, і навіть я, коли була активісткою в школі, я можу сказати те, що я, в принципі, як ви, така і була. Тепер друге питання. Як ви прийшли в лідерство та чому ви вирішили стати президентом в школі?
Е, мені здається, що є, певно, такий шлях е, класичний, як до цього приходять. Ти спочатку активний в класі, потім ти активний в школі, потім ти приходиш в район і десь активний в районі. А, та я просто з подругами була, можливо, з більшою ініціативністю ставилася до якихось речей в класі. Там треба щось намалювати, треба щось організувати. Просто було класно. Хотілося, щоб було весело, ніхто цього не робив, тому були думки, а чоб не ми. Тому, да, спочатку це почалося в класі, потім в школі. Пам'ятаю, були вибори, і там, да, були думки про те, що хтось іде, можливо, треба шукати нову людину, нового президента. Е, я балотувалась з думкою про те, що буде, як буде. Типу, це був теж прикольний дуже experience, бо, ну, е, ще в школі, коли ти, тобі інколи дуже прикольно щось прогулювати, якісь уроки, а насправді лідерство дозволяє тобі щось поробити замість якихось уроків. І тоді це було такий челендж, де ти маєш придумати собі кампанію, чому мають голосувати за тебе. І я скоріше от вірила в те, що це буде цікава історія, яку мені потім буде прикольно згадувати. Але так виявилось, що багато людей повірили в те, що мені можна бути тут, і було б цікаво бути тут. Тому стала я президентом школи. Мені здається, це було, я була в сьомому класі. І потім, а, да, коли були... Ну, я прийшла після того в Печерський район, в ком'юніті нове для мене. Це було, чесно, навіть не було розуміння, що таке існує. Я була в шоці, але да, це були люди, з якими було цікаво. Був новий рівень, новий масштаб.
І коли з'явилася можливість податися і балотуватися, я подумала, що треба спробувати, бо були люди, які в мене вірили, і мене, мені це було цікаво. Тому е, да, доля допомогла, і мені це сподобалось.
Дуже рада за вас, тому що в мене так також в планах в майбутньому є стати, напевно, президентом початку в шко- спочатку в школі, а потім вже, ну, maybe, PERL.
Клас. Супер, треба пробувати, це точно.
Третє питання. Яку посаду ви обіймали?
А, та, ну як я сказала, спочатку я була президентом в школі, а потім я була президентом в Печорському районі. Насправді така позиція доволі абстрактна інколи, тому що ти а, такий самий член району, як інші всі учасники, просто десь ти береш більше відповідальності, десь ведеш комунікацію, організацію, забираєш на себе, але е, да, позиція була така, е, велика команда, яка була поруч зі мною, дуже допомагала, і мені здається, що ми були, у нас було декілька президентів на той момент, тому що дійсно були дуже активні поруч зі мною люди.
М, Дуже прям е, зараз е, про ваш розповідь спом- е, згадую, як ми з PERL, ми як одна є велика сім'я, і це так можна зрозуміти, передається з покоління в покоління.
Точно.
Четверте питання. А, в якому відділі ви були та за що відпрацювали, відповідали?
А насправді, та, ти як людина та, на позиції президенту, скоріше маєш розбиратись в усьому. Немає такого, що ти чисто щось одне робиш, бо е, до тебе звертаються з будь-якими запитаннями. Основна моя задача – це була комунікація, напевно, та зібрати людей, поговорити з дорослими, бо дійсно так відчувалося з організаторами. І а, найбільше, що це мотивувати і надихати, тому що, так, точно всім подобалося, було весело і класно, але інколи це були заходи, які потребували залучення в вихідні, після школи. Це не завжди було прикольно, хотілося відпочивати, але треба створити таке враження, що це не тільки весело і класно, але ще й дуже корисно і надихнути. І тому я думаю, що велика відповідальність була саме в тому, щоб всі захотіли прийняти в цьому участь і розуміли, навіщо це.
Ну, давайте далі запитання. Який був ваш перший проєкт?
М-м, дуже цікаво. Чи, чи згадаю я? Цікаво, насправді. І я думаю, що е, був момент, коли е, да, вибори зазвичай були в травні, і от е, в травні мене обрали президентом, і а, я поставила собі ціль на літо написати там, типу, повністю план, що буде кожен місяць відбуватись, які будуть івенти, які в нас будуть, да, там, заходи, і взагалі, що ми будемо робити, яку користь ми будемо нести.
Я це зробила, і коли я прийшла на збори, типу, я дуже переживала, і я нічого з цього не сказала, бо це було, мені здавалося, типу, занадто багато, всі злякаються, перша зустріч, типу, туди-сюди. І була перша зустріч, і ми просто грали, і насолоджувались, і знайомились. І мені здається, що це був дуже прикольний івент і проект, який допоміг нам здружитись. Тому я б його виділила, це було класно і точно ефективно, бо потім все, що ми зробили разом, вже було дійсно як командно, і тому давало більше імпакту, да, на всіх нас навколо.
Дуже цікава відповідь і просто збігається з нашим зараз перлом. У нас також достатньо багато зараз роботи. Ми розвиваємося, ми є як один найактивніший район. Ну, давайте далі. Який проєкт або захід вам запам'ятався прям найбільше?
Mm, інколи є таке відчуття, що запам'ятовується не завжди успішне, але й там, де були якісь провтики, і <laughs> дуже було весело, просто пам'ятаю кожен раз. Це може бути трошки смішно згадувати зараз, але так ставалося, що мені було дуже цікаво бути ведучою дуже часто. І там на якихось своїх перших заходах там все було класно, потім мені довіряли, але був у нас е- івент, да, був захід Міс і містер Печерськ. А, я була ведучою, і інколи щось іде не по плану, і треба імпровізувати, і не завжди текст прописаний. І тоді я сказала якесь слово, яке було, типу, дуже таким суржиком, воно було, знаєте, типу, російське, але, типу, я його перефразувала на українське. І це було дуже весело, тому що потім мені згадували це, напевно, до кінця взагалі моєї історії в Печерському районі. Тому це було такий от смішний просто етап, момент, який я згадала. Але насправді з дійсно великих проєктів у нас було дуже багато соціальних проєктів, волонтерських. Не можу виділити окремий, тому що, мені здається, вони всі направлені на різні зони і фокуси, і тому все важливо було. Тому я б просто сказала, що оці а, заходи мені важливі, і круто, що вони були, бо вони навчили, що це важливо. І що треба робити це не тільки тому, що а, є проблеми, а тому, що ти хочеш бути частиною а, того, щоб їх вирішити. А, не просто спостерігати і допомагати, бо треба, а ти дійсно емпатуєш цим речам.
Ну, також дуже цікава відповідь, і, напевно, це будуть проходити, проходити всі, кожен, які будуть стикатися з такими, наприклад, коли будуть ведучі, коли буде така е, пауза в розмові. Тобто це будуть, напевно, проходити всі, і це класно, те, що ви це пройшли, коли ви були член, членкиною Перла. Наступне питання. Які навички, здобуті в самоврядуванні, стали для вас найбільш корисними в подальшій кар'єрі? Зокрема, у вашій роботі як продакт-менеджера?
А, я думаю, що перше – це брати на себе відповідальність, бо коли ти дитина, ти можеш нічого особливо, знаєте, не робити важливого, серйозного, бо в тебе є батьки, є вчителі, які за тебе попіклуються, але коли ти входиш в певне коло людей-лідерів, які себе називають так не просто так, а це важливо, бо ти маєш розуміти, що є люди, які на тебе покладаються, ти робиш це задля якоїсь мети, тому не підвести інших і досягнути поставлених цілей – це важливо, і відповідальність цьому навчає. І цього було дуже багато в лідерстві, тому я думаю, що це перший момент, який варто відзначити. Другий – це комунікація. Ми доволі багато домовлялись, вирішували питання, інколи з дорослими, з якими це було важко зробити, інколи до тебе ставляться як до дитини, що є, напевно, логічним, але не дуже інколи справедливим, бо ти певні важливі речі намагаєшся та, комунікувати, а тобі кажуть, та нічого там, якось та все там буде. Тому домовлятись, бути дорослим, будучи дитиною, це теж дуже важливо, і що мене навчило далі розуміти, і от, да, там, будучи дорослою людиною, як ставитися до дітей, чому важливо давати їм це відчуття, бути, що вони дорослі, що вони несуть відповідальність і так далі. Це, це друге, і третє, це просто дало мені коло великого, велике коло крутих людей. Тому я навчилася дружити, я навчилася бути в ком'юніті. Мені здається, це дуже-дуже круто і важливо.
Дуже такий душевна відповідь, душевне, напевно, даже запитання. Е, наступне питання. Чи є моменти або уроки, які ви внесли з роботи в самоврядуванні і які порадили б ви дати нинішнім учням, які хочуть долучитися до шкільного самоврядування?
Клас. Я би порадила не боятися, бо, напевно, якраз отут місце, де, ну, з дуже маленькою ймовірністю з тебе будуть сміятися, будуть е- ображати тебе. Да? Це місце, де приходять свідомі діти, які хочуть щось робити класне, і якщо ти активний і пропонуєш щось, це тільки супер. От не боятися, пропонувати, навіть якщо ідея якась крейзі, здається, тупа, пропонувати, вона, можливо, переросте в щось та, більш е, цікаве і зрозуміле для інших, але це круто. І тут це те перший момент, який дуже важливо знати. А другий, напевно, щоб я собі порадила, це знайомитися ще з більшим колом людей, бо коли я була в Печерську, ми були дуже дружні, і у нас були друзі з інших районів, але А, інколи ми, знаєте, так кучкувалися і не виходили за межі, а мені здається, що було ще навколо більше крутих людей, і якби я там трошки десь пішла в інший район на якийсь захід познайомитися, я б могла ще а, да, там, нових друзів отримати або знайомих просто. Тому да, оточувати себе більшою кількістю людей, ходити, знайомитись, зустрічатись, і це дуже круто, це те, що залишиться назавжди.
Дякую. Наступне питання. Чи відчуваєте, що ваша діяльність у самоврядуванні стала основою для вашої кар'єри в сфері менеджерства?
Круто, е, дуже цікаво. Я думаю, що да, бо е, лідер – це людина, яка навколо себе об'єднує людей, яка розкриває в інших людях найкраще. Якщо, да, там, до мене хтось приходить зараз, і я намагаюся е, згадати, а як це було раніше, насправді це дійсно так працює, бо непідсвідомо навіть ти згадуєш, а як ти раніше вирішував такі питання, і е, як ти виходив з таких конфліктів. Це все було в лідерстві, це все є зараз в моїй роботі, тому я думаю, що це крута закалка, яку можна пройти в школі, і яка тобі точно буде... Я думаю, що це дуже крутий бенефіт для будь-якої професії. Тому я тільки за і дуже радію, що все продовжується, лідерство живе, і я сподіваюся, ніколи не буде такого, що воно буде затухати.
Думаю, лідерство буде жити далі і далі, і ми будемо переносити свої так навички іншим. Наступне питання. Що б ви змінили або повернули, якщо повернулися би в той час?
Mm, ну, я думаю, що трошки схоже з тим, що я би порадила робити, да, зараз колишнім, е, теперішнім перликам, це бути комунікабельним, брати відповідальність, не боятись. А, можливо, тоді мені здавалось, що я роблю вже максимум, але зараз я б сказала, що можна було робити ще більше. А, да, більше е, допомагати, більше радувати дітей, бо ми робили не тільки та, там, соціальні проекти волонтерські, але й ті, які просто дарують емоції, щастя, радість і посмішки. Мені здається, що цього просто могло бути більше, тому е, мені б хотілося. Шкода, що цього, можливо, було недостатньо, але здавалося, що, напевно, і на той момент е, поруч з уроками цього було доволі достатньо, бо більше могло б бути вже занадто.
М, Так, прям така, така відповідь, прям відкрита, і можна вже зараз зрозуміти те, що потрібно робити зараз, дивлячись на ваші роки. Ну, тепер ми переходимо до інших питань, і вони називаються «Ваше життя зараз». Перше питання. Ми знаємо, що ви займаєтесь падел-тенісом. Розкажіть нам про це трохи більше.
І як ви про нього дізнались?
Дуже класне запитання, бо насправді падл став популярним доволі нещодавно, активно популярним, я б сказала. Це спорт, який прийшов до нас з е, Латинської Америки, в Іспанії він дуже популярний, і е, да, там в Європі і в Америці він тільки зароджується доволі активно, але це класний спорт, якщо ви хочете швидко чомусь навчитись, тому що там насправді дійсно дуже, як це сказати, низький поріг входу, да, де можна прийти і, напевно, там за п'ять разів стати доволі е, впевненим гравцем. Тому мені подобається, це гра дає, це парна гра, два на два вона грається, і це створює... Я люблю людей, да, я люблю бути в соціумі, тому якраз це додатково ще класний бенефіт, що можна грати з партнером проти пари, створюється ком'юніті в Україні, в Києві, і раджу всім. Мені здається, це доволі крутий вид спорту. Активний, він такий кардіо, я б сказала більше, якщо теніс це я порівнюю з силовими тренуваннями, то падл – це кардіо, яке дарує емоції, тому супер.
Дуже цікавий вид спорту. Я думаю, те, що наші глядачі, коли будуть це переглядати, вони, напевно, задумуються над цим видом спорту. Ну, тепер переходимо до іншого питання. Розкажіть, чим ви займаєтесь зараз?
По роботі чи в цілому?
Ну, давайте більш, ну, думаю, по роботі, тому що про падл-теніс ми вже прочули, і думаю, те, що далі там будуть питання, які вже будуть розкривати більш вашу професію і більш ваш падл-теніс або ваше захоплення.
Супер, супер. Е, да, чим я займаюся? Я працюю продакт-менеджером е, в компанії. Компанія називається Headway. Це додаток, який допомагає е, читати більше. Це е, summary книжки. За п'ятнадцять хвилин можна прочитати науково-популярну літературу, прочитати або прослухати. Це доволі популярна тема в Америці і в Європі, в Україні, можливо, трошечки менше ще, але насправді це дозволяє дорослим, коли є небагато часу на саморозвиток, виділяти навіть трошки часу, але робити це ефективніше. Саме цим ми займаємося і допомагаємо да, ніколи не переставати самовдосконалюватись. Е, моя професія заключається в тому, що я допомагаю нам, команді, організувати процес роботи над продуктом, зрозуміти, які є проблеми з користувачами, що нам треба покращити, як ці покращення вплинуть на метрики, на зароблені кошти, бо це те, що допомагає нам зростати і поширювати, да, нашу місію по всьому світу.
Ну, я достатньо багато чула про вашу компанію, і було дуже цікаво дізнатися ще трошки більше. І наступне питання. А, які основні проблеми, з якими ви стикалися, коли працювали продакт-менеджером? Працюєте продакт-менеджером?
М, Проблеми доволі, напевно, банальні. Проблеми десь в Якщо ми кажемо про себе, да, як скажу, там особисті мої проблеми, це певні емоційні проблеми, коли ти відчуваєш, що ти вигораєш, або да, коли ти втомлений. Я думаю, що це нормальна історія і нормально це відчувати, але треба е, свідомо і десь е, дуже, да, в моменті, коли ти це розумієш, зупинити, е, відпочити, насолодитись, зарядитись і піти далі. Якщо ми кажемо про якісь проблеми, які були там в команді, то це певні, напевно, комунікаційні речі. Все це буває, наприклад, навіть, да, якщо хтось не в настрої буває, може бути певний конфлікт, він не буде активний, бо в нас доволі всі емпатичні, вічливі в команді. Дуже крута команда спеціалістів і справжніх професіоналів, але дійсно таке може бути. Тому е, проблеми вирішуються, ми проговорюємо їх, даємо фідбек, і все супер.
Дякую. Наступне питання. Е, що стало для вас мотивом почати е, діяльність менеджера та як ви прийшли до цього руху?
А, да, класне запитання. Насправді це сталося доволі там неочікувано для мене. Я приходила в Headway як маркетолог. Позиція називається User Acquisition Specialist. Це людина, яка робить рекламу в Інстаграмі та Фейсбуці на наш додаток. Цим я займалась доволі довго. Довго пізніше а, я почала шукати себе ще далі, що мені цікаво, мені хотілося брати більше відповідальності. Ми зрозуміли, там, які є можливості всередині команди, мені запропонували певні кроки, і от, да, я прийшла до того, що мені запропонували продакт-менеджер позицію, і я подумала, що це цікаво, це певний челендж, бо я не все розуміла, як працює, мені треба було навчатись, я це люблю робити, тому е, вийшов меч, і, і зараз дуже радію, що я на тому місці, якому я.
Дуже рада за вас, те, що ви працюєте на тій роботі, яка вам дає задоволення. Ну, а наступне питання. Які методи допомагають вам залучати більше людей?
Е, користувачів, та, маєте на увазі на наш продукт.
Так.
Насправді дуже важливо, будучи там гарним маркетологом і бізнесменом, розуміти, яка проблема є в людей, яку ти хочеш вирішити та, своїм продуктом. Ми знаємо, що проблемою є те, що у дорослих недостатньо часу, щоб читати повноцінні великі книжки, або є проблема в тому, що хтось починає читати книгу, а потім зрозумів, що це не цікаво і не те, що він хотів би, да, почати. Наш продукт допомагає з цим, ми даємо можливість в зручний час за п'ятнадцять хвилин прослухати або прочитати, їдучи в автобусі або гуляючи по парку. Да, це доволі швидко і зручно, тому що нам допомагає залучати користувачів, це знати проблему і правильно її продавати, і подавати, і казати, що наш продукт допоможе її вирішити.
Які найважливіші для вас здобутки у менеджерстві? Можливо, якийсь масштабний благодійний захід?
М, цікаво. Е, насправді я, да, на своїй позиції прям не несу пряму відповідальність за організацію та, там, певних заходів. Скоріше, я е, активно включаюсь, коли треба моє залучення. Наша команда має доволі активну соціальну позицію, та, і ми багато допомагаємо дуже багатьом волонтерськими е, та командами е, співпрацюємо, тому моє залучення – це підтримка, це участь в усіх можливих проявах. І та, якщо кажемо про Headway, то Headway активний в цьому плані і дуже рада, що працюю в компанії і пишаюсь цим.
А, наступне питання. Які зміни ви хотіли побачити в своїй сфері?
А, особисто для мене зміни чи на ринку?
Напевно, особисті.
Я думаю, що я зараз знаходжусь в правильній точці для того, щоб зростати ще більше. Є багато питань, які я для себе не розкрила ще, і точно самовдосконалюватись ніколи не можна переставати. Тому да, я хочу рости, тому треба досягати поставлених цілей і прикладати багато зусиль, щоб це було можливо.
Дуже така цікава відповідь. Дякую. І наступне питання. Е, чи були моменти, коли вам було важко продовжувати менеджерську діяльність та як ви справлялися з вигоранням?
Моменти були, я думаю, не дуже часто, тому що я люблю, що я роблю, і це для мене, напевно, не звучить як робота. Мені подобається займатися своєю діяльністю і вихідні, коли я маю вільну хвилинку. Це моє хобі, тому це не стається часто, але коли ставалося, це було, напевно, через там глобальну ситуацію в країні, да, через певні зовнішні фактори, коли все накладається в один момент, і ти відчуваєш, що ти десь там на межі того, щоб окей, та, треба зупинитись, трошечки подумати, послухати музику, подивитись фільм, щоб перезавантажитись. Тому раджу просто вміти це вбачити, да, в цей момент, що він стався, і прийняти його, і зрозуміти, а що може відволікти і допомогти.
Я думаю, з вигорання у нас є, було і буде у всіх, тому, напевно, багато хто буде прислухуватись до ваших методів, які допомагають вам. І останнє, останнє питання з цієї теми. Які ви маєте наміри на ближайші два роки?
Та, я думаю, що на ближайші два роки мої особисті та, там, успіхи, досягнення точно пов'язані з досягненням компанії, в якій я працюю, тому е, я хочу, щоб місія, яку ми маємо, вона ширилася все більше в усьому світі. Ми знаємо, да, зараз, що ми доволі активно і успішно працюємо на американському ринку, але я думаю, що в Україні це теж актуальна проблема і можна вирішувати, і наш продукт може з цим допомогти.
Важливо навчатись завжди, неважливо, скільки тобі років, самовдосконалюватись, рости, дізнаватись нове, і наш продукт цим допомагає. Ти можеш бути розумнішим дуже легко, швидко і з задоволенням. Тому хочеться, щоб да, це, це дійсно було в підсвідомості в усіх. Тому буду рада, якщо це пошириться якомога на більшу кількість людей.
Інтерв'ю вже підходить кінця. Це на цьому були всі питання, але у нас є, у нас ще є бліц-опитування. Давайте так, ваш улюблений метод для підвищення продуктивності.
Бути на ногах з дуже раннього ранку. Я прокидаюсь дуже рано, о шостій тридцять, і мені це допомагає бути максимально сфокусованою перші три-чотири години після того, як я прокинулась. Дуже раджу. Це дійсно круто, хоча дуже важко, але дуже круто.
А, яка риса характеру найбільше допомагає у роботі?
Я не думаю, що вона одна, якщо можна, я скажу декілька. Емпатичність, вміти слухати і та, там, бути емпатичним до людей. А друге, це, я думаю, що відповідальність. Бо коли ти можеш брати на себе відповідальність, ти зможеш бути ефективнішим через те, що ти знаєш чому і для чого, і для кого ти це робиш.
Місто, у якому ви хотіли б жити?
Київ. Я насправді дуже люблю, мені подобається Барселона, я була там декілька разів, і мені здавалося, що я там можу і хочу жити, але коли я туди приїжджаю, потім повертаюсь до Києва, розумію, що ні, хочу я жити в Києві і дуже хочу багато просто подорожувати.
Дякую. І найкраща звичка.
<clears throat> Найкраща звичка, я думаю, що вони дуже прості. <laughs> Пити багато води, займатися спортом, хоча б трошки читати кожного дня або там в тижні декілька днів, гарно харчуватись. І я думаю, коли ти маєш такі звички, хоча вони і банальні, але вони допомагають тобі інші звички робити ефективніше.
І ваша найбільша мрія.
Звісно, мир в Україні, бо коли це станеться, я думаю, що відкриються всі двері і всі мрії можна буде набагато легше досягнути.
Ну що ж, наше інтерв'ю добігає кінця. Велике дякую, Катерина, за це чудове інтерв'ю. І також велика подяка нашим глядачам. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал PERL і пишіть у м- у коментарі, кого б ви хотіли побачити в наступний раз. До нових зустрічей!
Дякую!